Добрий день! Ласкаво просимо на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Вже через лічені години піде в історію цей рік, а на порозі вже стоїть і готовий вступити в свої права рік новий. Отже, пропонуємо дізнатися разом в ці останні години старого року про традиції зустрічі нового року в Україні. Святковий стіл з купою страв, щедрування, засівання і навіть ворожіння – це ті традиції, які українці передають із покоління в покоління і які дійшли до нас. Саме так сьогодні в Україні зустрічають Новий рік. Характерна риса новорічного святкування в Україні – щедрування, обхід хат із побажанням щастя та здоров'я членам сім'ї у віршованій чи писенній формі. Одна з найпопулярніших щедрівок – «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились». В знак вдячності щедрувальників обдаровували яблуками, горіхами, солодощами, дрібними грішми. Щедрування на Новий рік за традицією – це яскраве костюмоване дійство, яке символізує проводи минулого і зустріч майбутнього. Парубки переодягалися в Маланку і Василя, символи періоду, що минає, і прийдешнього. В давньоукраїнському маскараді був образ старої баби чи діда. Він символізував досвід, зв'язок поколінь. Коза – один із головних персонажів дійства, символ родючості. Цікаві давні традиції на Новий рік пов'язані із посіванням, яке відбувалося у перший ранок Нового року. Цей ритуал дійшов до нас від наших пращурів, які зустрічали Новий рік навесні. За традицією парубки відвідували рідних, посівали їхні помешкання зерном з дрібними монетами. Посівали виключно парубки. Вважалося, що якщо у перший день Нового року до хати зайде чоловік, господарем неодмінно у новому році пощастить. Монети – це побажання добробуту, а зерно – гарного врожаю. Ось одне із традиційних новорічних привітань посівальників. Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, на щастя, на здоров'я, на Новий рік, щоб краще родило, як у торік. Жито, пшениця, горох, сочевиця, коноплі до стелі, а льон по коліна, щоб хрещена голівка не боліла. А ось ще одна. Сійся, радійся, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, зверху колосиста, з-під корениста, у полі зерном, у домі добром, у печі пирогами, на столі хлібами. На щастя, на здоров'я, на новий рік, аби вам вродило краще, ніж торік.
Коноплі під стелю, а льон по коліна, щоб вам, добрі люди, голова не боліла. Господарі радісно зустрічали посівальників, пригощали їх яблуками, пиріжками, цукерками, печивом та горіхами. Зерно, яке посівальники розкидували у домі під час поздоровлень, господиня обережно замітала та давала їсти курям, щоб ті краще неслися. В Україні не існувало на Новий рік святкового дідуся, який приходив і дарував подарунки чемним дітям. Така традиція існувала на День Святого Миколая, шостого грудня. І герой був не казковий, а реальний, що жив колись на землі. Уособлював він зовсім інші ідеї та не асоціювався з Новим роком. Так само без відношення до свят існував Морозко, сивий та добрий дід, який символізує зиму. Масового розповсюдження святкування Нового року з ялинкою в Україні набуло в радянську епоху. Наші предки пряниками, горіхами прикрашали не дерево, а сніп, дідух, який уособлював рід і зв'язок поколінь. Зараз дідух – символ Різдва, біля нього співають колядки. На новорічний стіл наші предки ставили дванадцять страв, бо в такий вечір дванадцять братів місяців сходяться докупи. В українських казках, пов'язаних з Новим роком дванадцять місяців, зображаються у людській подобі дванадцяти братів. Загадувати бажання в Новий рік – це також давні звичаї українців, які просили бажаного у неба, а щоб підгледіти у майбутнє, ворожили, особливо дівчата підліткового віку, котрі ворожать на свого судженого. Є прикмета, що коли дівчина вперше вийде в новому році з дому, потрібно запитати у першого зустрічного чоловіка на вулиці, як його звати. Так буде звати і її майбутнього нареченого. І головне у святкуванні Нового року, як колись, так і зараз, це атмосфера сімейного свята та віра у те, що Новий рік неодмінно буде кращим та щасливішим за попередній. Дізнався щось нове? Було цікаво? Став лайки та підписуйся на наш канал. З Новим роком шле вітання вам творча команда авторського тріо. Бажаємо вам в новому році миру та спокою, ласки, любові кожного дня, щоб були ви здорові. Хай у новому році обов'язково настане той найдовгоочікуваніший і найбажаніший день, про який мріють і просять у Бога всі українці. З Новим роком та вірою у перемогу та світле майбутнє для нашої найкращої країни у світі, творча команда авторського тріо. До зустрічі у новому році!